А жінка в світ приходить для любові. Засяє небо блакиттю, дзвінко озветься птаство, розтане сніг, відступлять морози, земля оживе. Зеленим листям замає кожне деревце, в серця постукає надія. Надія, що всі зимові негаразди, так як і зима, минуть, відлетять, і світ оновиться. І що не кажіть, а ту любов і радість берегти та леліяти саме жінкам. У дні весняного пробудження і оновлення вшановують жінку. В тобі є все, що дав Господь на світі. Тонка, як ніжні струни, прозора, як сльоза, народження для того, щоб вірити й любити, щоб бути вічним дивом, творити чудеса. Неможливо навіть уявити собі життя без тебе. Чарівна, лагідна, щира на любов берегине родинного вогнища, мудра наставниця, просвітниця душевного спокою, доброти та злагоди. О, жінка, через всі літа ти всіх красою полонила, твоя любов і доброта могутня, нездоланна сила. Весна і мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою. Жінка. Це одвічна загадка в усі часи, в усіх народів. Жінка – це запрошення до щастя. Її поет присвячує вірші. З нею, як у молитві на причасті, відчуваєш трепет у душі. Жінки і війни. Два коротких слова. В них біль і кара, злоба і майбуття. Коли ж про жінку повелась розмова, скажу, їй людство вдячне за життя. Весна як жінка, жінка як весна, буває ніжна, а бува примхлива, то зазвучить грайливо, як струна, а то раптово вибухне, мов злива.
Весна і жінка, жінка і весна, у них обох свої земні турботи, своя морська бездонна глибина, свої космічні зоряні висоти. І не спізнаєш істину сповна, бо хміль думок обсиплеться, мов сонях. Весна – це жінка, жінка – це весна, чиясь розрада і чиєсь безсоння.